Шкільні канікули у розпалі, але на сільських дітлахів села Високого чекає приємний сюрприз. 1 вересня вони прийдуть в повністю оновлену і красиву сучасну модернову школу. Будівельні роботи киплять зранку і до пізнього вечора. Вже повністю утеплили стіни, замінили вікна та осучаснили фасад. Майже завершили модернізацію даху і котельні. І це попри те, що будівельний майданчик тут розгорнувся лише місяць тому. Високівський сільський голова задоволений. Каже, що ошатна та затишна гімназія, в якій навчається 150 учнів, давня мрія його земляків.
Збулась наша давня мрія, коли ми думали в громаді щось серйозно зробити, щоб люди побачили позитивний момент від об'єднання. Нам повезло в тому, що ми з проектом термосанації даної гімназії попали у співфінансування з Державним фондом регіонального розвитку.
Сільська гімназія – один із 11 соціальних об'єктів області, які реконструюються із запровадженням енергоефективних технологій. Термін здачі в експлуатацію не пізніше осені. Стан справ особисто контролює голова облдержадміністрації Сергій Машковський. До всього, що відбувається у цій царині, ставиться прискіпливо.
Покрівля сделана процентов 25-30, ну максимум 40%, это уже максимум.
Через 2 недели?
Да, но материал завезен, и я думаю, что в течение 10-20 дней уже будет процентов 80 выполнено.
На розвиток інфраструктури Високівської територіальної громади як об'єднаної із державного бюджету спрямовано майже 3 мільйони гривень. Оновлюватиметься не тільки школа, а й інші об'єкти.
Сьогодні ось що ми маємо. Далі в ще одній сільській раді, яка сьогодні входить до цієї об'єднаної територіальної громади, ремонтується, відбувається капітальний ремонт доріг місцевого значення. Так само в Забріді теж дороги ремонтуються. Ось це те, що ми маємо сьогодні продемонструвати людям.
Сучасні і гармонійні школи, ФАПи, освітлені і добротні вулиці у сільській місцевості – не міф, було б бажання громади, а засоби знайдуться.